Всім привіт! Ви на каналі В'язання як хобі. Мене звуть Олена. На своєму каналі я нікого нічого не повчаю, не навчаю, я тільки показую, що я зв'язала, в'яжу і розповідаю, як приблизно я це зробила. Скоро літо, хоч у нас і похолодало, невдовзі вербна неділя, але, можливо, це відео якраз і вийде на вербну неділю, але все ж таки літо бути. І я захотіла собі до літа зв'язати щось таке дуже легке, суто бавовняне, і я вибрала нитки YarnArt Summer. Ці нитки я знаю дуже давно, десь років, може, 17 тому я в'язала з них джемпер. У мене був джемпер з довгим рукавом, повністю ажурний, такого блакитного кольору, навіть не блакитного, а ближче до синього. Ажурними арочками він був зв'язаний. Да. Тільки я не пам'ятаю, чи були там між арками виворітні петлі. От мені здається, що їх там не було. І я захотіла зв'язати собі футболки. От ви бачите, тут лежать дві футболки. Купила в інтернет-магазині Candy Yarn нитки. Побачила, ось ці нитки називались пудра. Вони були на фото світліші. Коли вони прийшли, то вони такі яскравіші набагато. Я побачила, що вони яскравіші, ніж мені треба було. І я б назвала їх краще не пудра, а персик. Ці нитки всі знають: 100 грамів 350 метрів, 70% котон, <clears throat> тобто бавовна, і 30% віскоза. Ось цей колір номер 10. І я заказала ще ось такі сірі нитки тієї ж фірми. Колір 53 сірі. Там теж вони були світліші, трішечки темніші вони, ніж мені б хотілося, але нормально, мені підходить цей колір. Зараз розкажу, що я з них в'яжу і що я з них вже зв'язала. Трішки покажу і розкажу. І скільки у мене, яка витрата на ці вироби. Ну, спершу я розкажу про цю персикову футболку. Так, цю поки що відсуну в бік.
Це звичайнісінька футболка. Звичайнісінька футболка, втачний рукав. Втачний рукав я тут зробила, кругленька горловина, оброблена платочкою. Так, декілька рядочків. Рукав зв'язаний резинкою 3 на 1. Так, пройма і <clears throat> повністю ажурна. Починала я в'язати її знизу. Тут теж платочка, декілька рядків платочної в'язки. 4, здається. Да. І ажур. Спочатку я хотіла ажур без виворітних петель, щоб він не був як резинка. Але чогось потім я побачила ось ці арочки, вони мені так сподобалися, але там між ними була одна петля виворітна, а я чогось вирішила, що краще зробити дві. Зробила дві і не вгадала. Ну, мені так здається, що я не вгадала, бо не подобається мені цей, ну, як виглядає ця футболка. В'язана вона по колу, без швів, немає тут бічних швів, без швів по колу, на спицях номер 3,5, на свій розмір. От вона дуже легка, вона дуже легка, вона дуже пластична, дуже пластичне полотно, дуже легке, я вже міряла, вона тягнеться, дуже легко тягнеться, дивіться. От, ось тут, я не знаю, на кого її можна натягнути свободно. Зробила таку височеньку пройму. От. Зараз розкажу, скільки ж я тут петель набирала. Так, на спицях номер 3,5, на спиці 3,5 я набрала 204 петлі по колу. По колу 204 петлі, пров'язала 5 рядів платочною в'язкою, а далі перейшла на ажур. І приблизно до пройми я в'язала ажуром 32 см. Пройма дуже проста, я завжди її роблю на свій розмір. Пройма закривала 3 петлі, 2 і 1. 3, 2, 1. Так само, коли робила рукав, Я набрала на рукав, рукав у мене зшивний, так, ось тут шов, бачимо, рукав зшивний. Набирала я 70 петель на рукав, 70 петель. І в'язала резинкою 3 на 1. До початку, до пройми, ось цей шматочок, я пров'язала 16 сантиметрів, ой, 16 рядів. 16 рядів. І далі пішла робити окат. Теж закрила 3, 2, а далі закривала постійно в кожному ряду по одній петлі. Одна петля на початку кожного ряда, поки у мене не залишилося 9 петель. І я закрила рівно на голівку оката 9 петель, пришила пройму, ой, пришила рукав гачком. Тут ще треба ниточку прибрати. Пришила гачком. Ось цей шов можна бачити, гачком пришивала. Скіс плеча не робила. Я знаю, що, ну, можливо, хтось робить, я не знаю, чи правильно роблю, чи неправильно. Колись я почула чи прочитала, що для втачного рукава скіс плеча не треба робити. То я і не робила, закрила петлі рівно і теж зшила їх гачком по плечу. Виріз горловини у мене, так, горловина переда. На плечі по 29 петель я залишила, на плечі по 29 петель. І на горловину 28 петель. Я закрила 10 петель центральних, потім 2 рази по 2 і 5 разів по одній петлі. Полотно, вже готову футболку я прала в пральній машині на делікатному режимі, не прасувала, нічого їй не робила, праскою навіть не торкалася. Вона вирівнялася. Звісно, що вона вже після прання, розклала її на сушилці, і вона висохла. Да.
А, висоту пройму, а пройму я зробила 20, здається, 3 см у мене пройма, висота пройми 23 см. Я думала, що це буде дуже-дуже, ну, глибока пройма. Зазвичай я роблю трішки менше, а тут щось зробила таку високу пройму. Ну, нічого, я поміряла нормально. Воно мені ніде не давить, підмишка мені тисне. Нормально, дуже-дуже комфортно. Так, витрати. Ось це третій моток. Третій моток. Всього пішло у мене два мотки. І з третього я взяла на обв'язку горловини, мені не вистачило на обв'язку горловини, і трішечки на отам вгорі на один рукав. Декілька рядочків коротеньких на рукав. Якщо б я зв'язала трішки її саму по собі коротшу, можливо, мені навіть неможливо, а точно, мені б вистачило і два мотки. Оце майже цілий третій моток у мене залишився, куди його дівати, непонятно. Ну, кудись пристрою, можливо, у мене є досвід з таких ниток, майже з таких, зв'язати шкарпетки. <laughs> У мене є такі шкарпетки, от, і навіть відео є, майже і такого ж кольору, трішки світліше, то куди-небудь пристрою. Так, а спинка теж по спині теж такий самий ажур, такий самий візерунок. Нічого особливого, нічого особливого. Ось така у мене одна футболочка вже є, готова. Не дуже швидко вона зв'язалася, не дуже швидко. Я пізніше розкажу, чому так, не дуже швидко. І друга футболочка з сірих ниток. Ця мені подобається більше. Ця мені подобається більше. Ось така футболочка. Перед чисто гладь, а на спині, ну я так і хотіла, у мене така задумка і була. Я кутом зв'язала ажур, знайшла ажурні ромбики, їх повно всюди, у мене і десь ксерокс є, ксерила я колись з журналів.
коли не було інформації ніякої. Знайшла такі ажурні ромбики і зробила ось таким клином ажурну спинку. Рукава теж короткі і теж зробила таким самим візерунком ажурним. Спочатку хотіла зробити їх резинкою 3 на 1, а потім подумала, що ну, якщо спинка ажурна, то має бути щось ажурне ще. І думаю, що я вгадала, зв'язавши ажурні рукава. Ця футболка зв'язана от з цих ниток. На цю футболку її я в'язала спицями номер 4. Так, зараз подивлюся, де в мене записи. <clears throat> Ага. Спицями номер 4 <clears throat> набрала по колу 208 петель. Ну, чогось у мене так вийшло, 208 петель. На спиці внизу резиночку 3 на 1 зв'язала спицями 3,5, а потім вже перейшла після резинки, ну, якщо можна її назвати резинкою, на гладь лицьову і на спиці номер 4. 3 на 1 я зв'язала 5 рядочків. Вона дуже низенька, 5 рядочків, а далі перейшла на гладь і на спиці номер 4. Теж ця футболка зв'язана у мене по колу. Вона теж без швів, без швів. 208 петель на спицях номер 4, нічого не додавала. Скільки я тут пров'язала сантиметрів? Ну, трішки, може, не сантиметрів 10. Сантиметрів 10 від самого низу я пров'язала і почала в'язати ось цей кут. Тобто він у мене починається нижче, ніж у нас зазвичай лінія там, де бюстгальтер застібається. Я так хотіла, щоб воно було нижче. Не, ну, не від самого низу, а десь від трішки вище, ніж талія. Ну, тут у мене вийшло, що воно починається майже від талії, бо вона трішки витягнулась після прання. Ось така спинка. Теж втачний рукав я зробила так само, але тут трішки коротшу пройму я зробила. Тут у мене трішки коротша пройма. На рукав я набирала 66 петель. От з таким у мене розрахунком 66 петель, спиці номер 4.
І <clears throat> пров'язала 4 ряди 3 на 1, 4 рядочки 3 на 1 резиночкою і перейшла на ажур, на ось ці ажурні ромбики. Пройму так само вив'язувала 3, 2, 1 і все. Далі пішла рівно, а в рукаві я пров'язала 4 ряди 3 на 1 і 12 рядів ажура. Ну, тобто 16, ті самі 16 рядочків. І почала робити окат. Теж закрила 3, 2, 1 і далі по одній петлі. Так у мене вийшло по одній петлі до самого кінця, і в кінці я залишила 10 петель. 10 петель і закрила рівно 10 петель. Пришивала теж гачком. Коли я її в'язала, і ну, після того, як зв'язала, я поміряла, і ось ця низ, ось цей резиночка 3 на 1, вона закручувалася. Вона закручувалася. Я думала, ну, якщо <clears throat> вона не вирівняється після прання, значить, спробую праскою попрасувати. А якщо і це не допоможе, тоді, думаю, відріжу і зв'яжу платочки чи ще чим-небудь. Але цього мені робити не довелося, бо я її попрала теж в пральній машині на делікатному режимі. І коли вона у мене вийшла з машинки, я її отак за плечі взяла і добряче-добряче струсила. Я її струсила, вона вирівнялась. Можна побачити, що на рівненькі-рівнесенькі петельки трішки потягнулися, вона витягнулася десь сантиметра на 4, можливо, на 3 сантиметра вона витягнулася, <clears throat> але більш нічого з неї не стало. І мені це дуже сподобалось, бо я її зв'язала коротшу, ніж оту персикову. Вона була коротша, вона була, ну, трішки нижче пупа, а витягнулась так до середини живота вона мені тепер. До середини живота це дуже комфортна довжина. І дуже добре, що я її зв'язала лицевою гладдю, полотно рівне, воно мене не обтягує, воно досить тонке, воно світиться, Тонке, пластичне, дуже легке, дуже легке. І на цю футболочку у мене пішло менше, ніж 200 грамів. Ось це третій моток. Я вже почала з нього в'язати, зараз теж покажу, що. Але ще у мене навіть від другого мотка ще залишилося трішки пряжі. <coughs> Вибачте. Так, тут у мене на плечі я в цій футболці залишала по 30 петель, а на горловину 32 петлі. Попереду горловина закрила 12 петель, потім 2 рази по 3 і 4 рази по одній. Все. Ну, по спині теж зробила виріз горловини, закрила 20 петель, а потім 2 рази по 3. І так само на персиковій футболці. Там я на спині закривала 16 петель і 2 рази по 3, бо там трішки менше петель. Коли я шукала нитки, <clears throat> я хотіла зв'язати бавовняну, щось таке бавовняні футболки, але вся бавовна, яка є, вона товстувата. Вона все ж таки нитка більш товста, ніж ця цієї фірми, але у мене є досвід роботи з цією пряжею. Багато хто каже, що нитка чіпляється, не треба брати гострі спиці. Я зараз вам на прикладі ось цих ниток, що в мене є. Так, зараз. Ось тут я зсередини витягала ниточку і в'язала. От вона, що тут у мене є. Так, я вам покажу, яка різниця. Мені здається, що ці нитки, якість цих ниток залежить від партії. Дивіться. Ось давайте порівняємо цю нитку. Ось ця нитка персикова, коли я її в'язала, її в'язати було дуже і дуже важко. Дивіться, яка нитка, вона просто плоска. Вона якась плоска, вона не скручена, нічого, я не знаю, що це таке. Подивіться на цю нитку сіру. Так, я не знаю, як там видно.
Тут вона геть інша, бачите, яка? Вона навіть на вигляд, вона виглядає, має вигляд такий більш тонкий. А ця якась сплющена персикова. І вона така сплющена повністю. От я взяла три мотки, ось цю персикову, чого я ще її довго в'язала футболку, я її ледве вив'язала. Ось ця нитка дуже чіпляється, бо вона якась погано скручена. Ось ця нитка майже не чіплялась, майже не чіплялась. У мене, ну, може, разів 10, ну, або 15 це максимум. У мене щось спиця потрапила, зачепилася оця, як її, господи, ой, віскоза. Так, зачепилася оця віскоза. Дуже мало. І можна побачити по полотну, що на полотні ніяких зачіпок ніде немає. Ну, ніде немає зачіпок тих. А навіть якщо вони десь і трапляються, вони непомітні. Вони непомітні. Ну, нитка мені ця дуже подобається. Просто що в мене є досвід роботи з цією ниткою, я її добре пам'ятаю, і я пам'ятаю, що я той джемпер, він був з довгим рукавом, але він був весь ажурний. Я його носила майже не знімаючи. Дуже комфортна, дуже комфортна нитка. А ось цей, ну, цей постійно чіплявся, цей нитка віскоза постійно на ньому чіплялася, але теж от спробувати знайти якісь зачіпки, ну, то і не знайдеш. То і не знайдеш. Не можу я їх знайти. Хоча, ну ось тут, от, да, трішки видно. Ну, така партія потрапилась. Звісно, не дуже приємно, але я не горюю, не переживаю. І що я зараз в'яжу? У мене була зв'язана, я казала вже, синій джемпер з таких ниток, а також я тоді, у мене не залишилися вони, але у мене залишилися білі нитки. Така сама нитка.
Я її дуже добре пам'ятаю. У мене з білих ниток була зв'язана футболка. Була зв'язана футболка на широких бретелях, без рукавів, теж ажурами якимось там, якимись теж чи ромбиками, чи чим, не пам'ятаю вже. І ця нитка, вона теж скручена дуже добре, так само, як і ось ця сіренька. І вони у мене не чіпляються. Не чіпляються. Я зараз в'яжу з білої і сірої нитки собі майку. А ось ця персикова чіпляється, просто чіплялась. Ну, бачимо, яка тут скрутка, ніяка. Вона таке враження, що її хтось праскою просто пропрасував по всій довжині. І вона така вся плоска, якась незручно в'язати. А сіру білу в'язати дуже зручно, нічого у мене не чіпляється, у мене до цих кольорів претензій немає. Абсолютно. А що ж я в'яжу? Цих ниток у мене було менше мотка. Менше мотка. Це вже я трішки вив'язала. Десь, можливо, трішки більше, ніж пів мотка. І вони в мене ж дуже довго лежали, дуже довго. Якщо згадати, коли в мене була та майка 15 чи 17 років тому, то долежали, дочекалися вони свого часу. І що ж я зараз, що в мене на спицях? А у мене на спицях зараз ось така робота. Я в'яжу майку. Майку, звичайну майку, вона буде смугаста на широких бретелях, на спицях номер 4. Спиці номер 4. Ну, тут номера не видно, просто показую, що які вони товсті. Чи як краще, навіть не знаю, як краще показати. Спиці номер 4. Смугаста буде майка. От коли сире полотно, воно, бачите, воно нерівне. А після того, після прання, і що після того, як я струсила, ось ця футболочка теж на четвірки, дивіться, яке рівнесеньке полотно, як воно вирівнюється. Ну, я сподіваюся, що буде носитися і буде мені не жарко. Білу смужку я в'яжу вущу на два ряди, ніж сіру, бо ниток у мене дуже мало. І вив'язую цей моточок. І от я хочу показати, що сірих теж по колу в'яжу. Тут у мене 200 петель набрано. Ось тут доєднувала я моточок, ось цей.
до того шматка, що залишався від другого мотка, від цієї сірої футболці, від футболки цій сірої. Я сподіваюся, що хоча б на майку без рукавів мені вистачить. Ну, буду в'язати, бо мені дуже хочеться таку майку без рукавів. Теж її поперу, набрала 3 на 1 резинку. Досвід є. Після прання вона вирівнюється, нічого їй не робиться. Сподіваюсь, що ниток вистачить. Ну, якщо не вистачить, то не знаю, що робити. <laughs> Докупати не хочеться. Полотно дуже легке, дуже пластичне. Ну, буду в'язати далі. Оскільки я вже тут пров'язала, я вже пров'язала 20 см. Мені ще до пройми, зазвичай я в'яжу приблизно 32 см до пройми. Це на мій зріст у мене 1,60 м, ну кожен сам по собі. От. І потім буду робити, або зроблю пройму 3-2-1, як завжди, або буду дивитися по нитках, можливо, зроблю виріз лодку і спущене плече, трішечки спущене плече, можливо, ще так. Ще не вирішила. Ну, поки треба дов'язати до пройми. Ось така у мене робота. Сподіваюсь, що все у мене вийде. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Дякую всім за увагу. Бажаю всім міцного здоров'я, перемоги і миру нам. Всіх вітаю з прийдешнім святом, з вербною неділею та з наступним святом Великднем. Бажаю гарних вихідних, щасливих, мирних і безпечних свят. Дякую всім і до нових зустрічей!